Нажми кнопочку.
Робота, займу багато часу.
Кнопку нажми.
Кнопку.
Це не обласна рада, тут кнопку треба нажимати.
Так, там включається автоматично. В зв'язку з тими подіями, які відбуваються в Олевському районі щодо видобутку бурштину, обласна рада готує на сесію 6 квітня, яка буде, яка проходить через комісію, таке звернення депутатів обласної ради. І я коротенько вам озвучу, щоб люди могли розуміти, я думав вчора бути, але вчора був у Житомирі, то не міг бути на сесії Олевської громади. Житомирська обласна рада рішення про звернення депутатів обласної ради до Державної служби геології та надр України щодо анулювання спеціальних дозволів на користування надрами. Керуючись статтею 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації постійної комісії обласної ради з питань екології, охорони навколишнього середовища та використання природних ресурсів, обласна рада вирішила схвалити текст звернення депутатів обласної ради до Державної служби геології та надр України щодо анулювання спеціальних дозволів на користування надрами. Додається: доручити голові обласної ради підписати звернення, надіслати звернення у Державну службу геології та надр. Державна служба геології та надр. Звернення депутатів обласної ради щодо анулювання спеціальних дозволів на користування надрами. В обласну раду надійшов лист Міністерства екології та природних ресурсів України, в якому надано інформацію Державної служби геології та надр України <clears throat> про видані у 2016 році спеціальні дозволи на користування надрами у Житомирській області, а саме товариству з обмеженою відповідальністю Right Solution, товариству з обмеженою відповідальністю Amber Holding та товариству з обмеженою відповідальністю компанія Надра Галичини. Разом з тим, вказаним вище товариством, листами та відповідно до рішень обласної ради було відмовлено у погодженні надання спеціальних дозволів, що повідомлено Державній службі геології та надр України. Всупереч цьому, не враховуючи думку жителів територіальних громад сел, міст, селищ області, Держгеонадрами України видано 6 спеціальних дозволів на користування надрами з метою геологічного вивчення, в тому числі дослідно-промислової розробки бурштину, які надали право на здійснення підприємницької діяльності з видобування корисних копалин, які є власністю народу України, в тому числі жителів області. Виходячи з викладеного, пропонуємо анулювати надані без <clears throat> погодження Житомирської обласної ради спеціальні дозволи на користування надрами. Товариству з обмеженою відповідальністю Right Solution 3 спеціальні дозволи на користування надрами з метою геологічного вивчення, у тому числі дослідно-промислової розробки бурштину ділянок Замисловицька, Правобережна та Стрілка. Товариству з обмеженою відповідальністю Амбер Холдинг 2 спеціальні дозволи на користування надрами з метою геологічного вивчення, у тому числі дослідно-промислової розробки бурштину ділянок Зимухівська та Клюзівська, це Овруцький район. Товариство з обмеженою відповідальністю компанія «Надра Галичини» Спеціальний дозвіл на користування надрами з метою геологічного вивчення, в тому числі дозвіл на промислові розробки бурштину ділянки Тетерівська. Звернення прийнято на 10-й сесії обласної ради. В чому нюанс, чого були видані ці дозволи? На сесії це було зроблено у квітні місяці. Було подано 56 чи більше компаній, які хотіли розробляти ті чи інші ресурси. Не тільки по бурштину, а було на обласну раду прийшло кілька звернень по кар'єрах, по щебню і так далі. Сесія обласної ради тоді відбулася, мені здається, 30 квітня. А коли подали документи, Державна служба геології та надр України, вони, якщо дають дозвіл, якісь компанії звертаються до них, компанія отримує дозвіл від надр. І якщо не пройшло більше 30 днів, а не було заперечень, дозвіл вступає в силу. В зв'язку з тим, що тих 54 компанії, які дозвіл їх не вступив, і на сесії обласної ради було відмовлено, їм і було відмовлено. А цих 6 компаній отримали дозволи в зв'язку з законом мовчазної згоди. Так.